Привіт із Прикарпаття, Західна Україна, Івано-Франківська область. Сьогодні у нас двадцять четверте жовтня. Зараз, ну, градусів п'ятнадцять, на сонці двадцять п'ять градусів показує градусник. Останні дні теплі. Із цих чотирьох останніх днів сьогодні ранок був найхолодніший, напевне. І пролив сім'ї другий раз тактиком, амітразом. Пролив другий раз. Чому? Бо попередній раз, тиждень назад, минулого вівторка, пролив їх перший раз. І бувало переважно в сім'ях п'ять-п'ятнадцять кліщів. Одній сімейці впало біля ста п'ятдесяти кліщів. І це із п'яти контрольок. Я так розумію, що в окремих сім'ях може їх багато бути, досить багато. Так, пролив сьогодні градусів десь було п'ять-сім зранку. Зараз дванадцята година дня. Ось так почали літати. Це добре, трошки очищиться. І поставив дев'ятнадцять контрольок. Завтра буду перевіряти. Бачу, що цього року кліща багато по пасіках. Думаю, і в мене не менше. Побачимо завтра, який буде результат. Вирішив сьогодні пролити, міг би трошки пізніше, але це останній, останній день такий тепла. Вже, як видно, майже осінь, де з дерев листя впадає. У нас були два, ні, три, три приморозки. Таких гарних приморозки. І думаю, що далі вже буде холодно. Вже від завтра дощ, буде дощова погода. Думаю, що вже такого льоту не буде гарно. Ось як видно, почав пасіку знизу проливати, там сильніший літ, а тут менше літають. Пішло мені сім літр розчину на них. Давав трошки більшу концентрацію тактику. Давав півтора мілілітра на дві літри води. Попередній раз так само пролив. Ну, на бджолу воно ніяк не впливає. Перевіряв днище. Днище чисті, підмору ніякого немає. Взагалі не літають після проливу, навпаки, ще більше чистять. Якраз бджола відійде, то нічого поганого.
Пасіка, можна сказати, вже на всі сто відсотків готова до зимівлі. Останній пролив і все. Дерева трошки підросли цього року. Гарно буде тінь. Так, чекаємо. Чекаємо на результат проливу. двадцять п'яте жовтня. Е, як видно, хмарно сьогодні. Вже не така погода, як вчора. Так, і по контрольці, що зараз? Ось та сімейка, де було саме більше кліща тиждень назад. Так. І що тут видно? Видно один, два. Два кліща тільки. Я подивлюся без камери. Е, так. Зараз мурах немає, мали би не красти. Тільки два кліща. Ні, три. Один, два, три. Хм, три кліща. Можна сказати, чудесно. Так, тут в ряд поставив чотири вулика на контроль. Так, відео, можливо, буде довге, але для себе, щоб зафіксувати всі контрольки, хочу зняти і пізніше порівняти результати обробок. Обробки були так попередні полосками Бівел двадцять сьоме серпня. Перший раз, другий раз, здається, одинадцяте вересня, одинадцяте дванадцяте. Тоді тиждень назад пролив минулого вівторка, а вчора, двадцять четвертого вівторок, другий раз пролив тактиком. Тут тільки один кліщ. Ось один кліщ, не знаю, чи видно. Один. Так, ну, результат є. Такий результат більше, аніж чудесний. Так. Тут ні одного не бачу. Зараз мурах немає, а минулого тижня було їх більше. Там було тепло. Тут ні одного немає. Дивно. Але це результат.
І тут не видно. Так, ще хочу глянути сімейка, яка була в мене материнська цього року. На неї поставив. Вона пішла сильніше зимувати. Гарно розвинулася. От. Оса впала, як видно. Думаю, десь просто її там придушило. М-м-м. Так. Тут. Тут. Так само немає. Ні, один є. Один кліщ. Один кліщ. Ну, результат такий, що можна було не проливати, але хто знав. Так, зараз подивлюся. Так, тут зарослі робінії ось такої. Кому треба, можу продати. По п'ятдесят гривень штука. Так, сім'я, яка була сформована з цього ряду нуклеусів. Тут вісім нуклеусів чотирьохмісних стояло. Із них ось сформував, тут було п'ять корпусів ось таких. Зараз скоротив до двох, кожному по сім рамок, пів сто сорок п'ятих, і бачив, що при формуванні на них лазив кліщ. Так само їх обробляв, їх навіть швидше обробив. Був зразу при формуванні з двадцятого серпня перший раз полосками. Ну, нема. Нема зараз кліща. Значить, минулого року, е, минулого разу сипануло все, що було. Такс, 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 такс. Хочу подивитися всі. Так, це є шість. Є шість. Ось ця сім'я йде зимувати на повному корпусі. вісім рам. Опа. Так, тут. Тут мурашка лазає. Маленька, чорна, невелика коричнева. Один кліщ знайшовся, якщо можливо замітно. Ось там лежить собі і хвостиком не колише.
Один. Ось як видно, яка сімейка. От зараз вони обсідають всі рамки. Вона була, ось як видно, свищова була матка тут. Я спеціальну рамку взяв з материнської сім'ї з розплодом, поставив сім'ю стартер. Вони там підтягнули маточників, я лишив один самий гарніший. І ось в такій сімейці та матка собі вийшла, облетілася, підсилив десь буквально, не пам'ятаю, дві-три рамки розплоду ще був пізніше. А сформована вона була на слабенькій сімейці, яка десь на середину травня була, займала, не знаю, здається, чотири або п'ять рамок розвивалася. Облетілася тоді під силу і ось так пішла зимувати. Тут було два корпуси бджолою. Ось так їх ужав. Так, що дерев'яні. Тут краще мало би бути видно. Ось тут є один, два. один, два, три. Все, тут три кліща. Ось тут. А тут ні одного. Так, тут дві сім'ї, два вулика двохматочних. Ось як видно, посередині перегородка і по шість рамок. По шість рамок, але бджоли там десь на п'ять. Всі слабенькі. Це експеримент. Думаю, що їх об'єднаю, так більше робити не буду. Це не робота. Всі двохматочні. Так, один кліщ. В цій половині. Один кліщ. В цій половині ні одного кліща. Так, і наступна така сімейка. Тут ні одного. На дві сімейки ні одного. Так, далі. Далі. Так, вибірково поставив в цьому ряді. Один кліщ.
Один. Так, це тут всі в ряді молоді матки. Всі карніка. Всі мінялися в один час. Так. Ця сімейка гарніше розвинулась, була більша, тому поставив на неї контрольку. М-м, так, один кліщ. Один. Ну, ще кліщів може бути мало, бо вони гарно після проливу політали. І думаю, немалу кількість себе скинули кліща. Так, ця сім'я донор буде на сто сорок п'яту рамку для нуклеусу. Нуклеусів наступного сезону. Так, так, так. Ну, тут видно, що якісь остатки полосок догризають. Я просто їх вже не хотів витягати, не розривати корпуси. Там, думаю, є якісь надбудови. Нехай собі зимують. Вони зачепилися, коли проливав, підняв цей корпус. Тут були, так розумію, що вони от середні зараз займають. Тут трошки ще, напевно, думаю, зачіпають. І тут вершок зачепили. Це добре. Тут у них ні одного немає. Так, воно є вісім. Це буде дев'ятий. Один. Один, один. Так само один. Так, що там є по контрольці? Один, два, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, і ще чотири тут. Ці чотири я з самого початку, вони в мене були контрольними. Їх перевіряв ще від перших полосок. Постійно ставив. Перша особа була велика, приблизно від вісімдесяти до ста п'ятдесяти на чотирьох. Навіть видно, що зернинка пилка впала, носили вчора. Суріпка цвіте, так. Тут видно є більше. Один, два, от, навіть шевелиться. Ось як тут видно. Де він є? Не видно. Їх є три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут є вісім більше. А тут сім є. Займають приблизно один корпус. Не менше. Більше бджіл, більше кліща. Логічно так. Поодинокі виліти. Ще літають. Тепло, зараз чотирнадцять градусів. Один кліщ.
Тут один. Ну, поки що там вісім саме більше. Так, в цій сім'ї. Отак всіх видно, що спереді. Всіх і спереді, думаю, бджола виходила і скидала. Так, другий, третій. Більше немає. Тут так само зразу видно. Один. І все. Ну, хай буде приблизно на сім'ю, можливо, ще скинуло трохи, можливо, на сім'ю було кліщів двадцять. Можливо, ще лишилося двадцять. Ну, це, це взагалі непогано. Ось такий стан пасіки. Тепер, можна сказати, на всі сто відсотків готово до зими. Лишилась в цьому сезоні ще одна робота. Це мені треба розставити те, як я хочу, вулики. Це коли буде місяць холод. Думаю, як завжди, в грудні, під кінець грудня це зроблю. Хто додивився до кінця, дякую за увагу. Всім вдалої зимівлі, всім пока.